Вітаю на каналі! Сьогодні поговоримо про дуже специфічну тему – захист маршрутизаторів Мікротік від DDoS атак. Розберемо основні типи атак та налаштуємо базовий захист крок за кроком. Відразу скажу, що в цьому відео ми не будемо розглядати комплексний підхід по захисту від DDoS атак, а лише розглянемо можливі варіанти захисту від конкретних типів. Перед тим, як ми почнемо цю тему, ви маєте чітко розуміти, в якому випадку потрібен захист від DDoS атак, а в якому ні. Захист потрібен, якщо ви інтернет-провайдер, у вас є хостинг або сервери з важливими сайтами, у компанії є публічні сервіси, такі як сайти компанії або поштові сервіси. Ваша організація може стати ціллю атак, так як ви банк або якась держустанова. У вас є критично важливі сервіси, які повинні працювати 24 на 7. В свою чергу, захист не потрібен, якщо у вас звичайна домашня мережа, у вас маленький офіс без публічних сервісів, або це просто тестова або навчальна мережа. Ви маєте розуміти простий принцип. Якщо у вас немає чогось критично важливого, що треба захищати від атак, захист від DDoS атак швидше нашкодить, ніж допоможе. Майте це на увазі. Тепер давайте розберемо, що таке DDoS. Не плутайте з DOS. DDoS – це розподілена атака типу відмова в обслуговуванні. Це кібератака, яка намагається вивести з ладу сервер, сервіс або мережеву інфраструктуру шляхом перевантаження її величезною кількістю запитів з різних джерел одночасно. Типи DDoS атак можна умовно розділити на чотири основні групи. Перша група – це об'ємні атаки. До неї відносяться UDP Flood – масована відправка UDP пакетів на різні порти, ICMP Flood – це перевантаження пінг-запитами, DNS Amplification – використання DNS серверів для підсилення атаки, та NTP Amplification – це використання NTP серверів для генерації великого трафіку. Друга група – це протокольні атаки. До неї можна віднести SYN Flood атака – відправка великої кількості SYN запитів без завершення з'єднань, Ping of Death – відправка пошкоджених ICMP пакетів, Smurf Attack – використання broadcast адрес для підсилення ICMP трафіку, RST Flood – ця атака передбачає надсилання великої кількості TCP RST пакетів, що призводить до руйнування встановлених з'єднань, та TCP Reset. Це ще один тип протокольних атак, де атакуюча система надсилає пакет TCP Reset на існуючі з'єднання з метою їх переривання. Третя група – прикладні атаки. До неї можна віднести HTTP Flood, масові GET-POST запити до веб-сервера, та Slow Loris – це повільні, неповні HTTP запити.
І четверта група — це гібридні DDoS-атаки. Сучасні DDoS-атаки часто поєднують елементи різних типів атак, створюючи складніші гібридні атаки, наприклад, атакуючи одночасно з різних рівнів об'ємно-протокольний і прикладний рівень. Зловмисники можуть намагатися обійти окремі системи захисту. Давайте розберемось, як працює DDoS-атака простими словами. В інтернеті це працює так: хакер збирає армію заражених комп'ютерів, потім дає команду всім цим комп'ютерам атакувати одну ціль, і потім заражені комп'ютери засипають ціль запитами, ніби тисячі людей одночасно намагаються зайти на сайт. Що відбувається в такому випадку? Інтернет-канал перевантажується, сервер або роутер не витримує навантаження, і звичайні користувачі не можуть отримати доступ до сервісу. Якщо простими словами, то можна уявити, що тисячі людей одночасно телефонують на один номер. Нормально подзвонити буде неможливо. Те ж саме відбувається при DDoS-атаці, тільки в інтернеті. З цим розібрались. А як же захиститися від цього? У пристроїв Мікротік є певні інструменти, які можуть допомогти запобігти DDoS-атакам, або принаймні зменшити їх вплив та наслідки. До таких інструментів захисту відносяться firewall-фільтри, raw-фільтри, адрес-лісти та connection tracking. І давайте ще маленький відступ перед тим, як ми перейдемо до практики. Ви маєте розуміти, що варіантів захисту від DDoS атак є доволі таки немало. Все впирається тільки в досвід і фантазію того, хто налаштовує пристрій. Ми ж розглянемо тільки деякі з цих варіантів. Тепер давайте від теорії перейдемо до практики і розберемо варіанти захисту. Перший варіант — це захист від SYN Flood атак. SYN Flood атака – це форма атаки DOS, в якій зловмисник надсилає ряд запитів SYN до цільової системи, намагаючись спожити достатню кількість серверних ресурсів, щоб система не відповідала законному трафіку. Правило для захисту буде виглядати так. Перше правило дозволяє нові TCP з'єднання з обмеженням до 50 нових з'єднань за 5 секунд. Це обмежує потік нових підключень, щоб уникнути перевантаження. Друге правило блокує нові TCP з'єднання з флагом SYN, що можуть бути спробами атаки типу SYN Flood, щоб запобігти перевантаженню сервера. Таким чином, ці правила дозволяють контролювати потік нових TCP з'єднань і блокувати підозрілі атаки. До плюсів цього методу можна віднести: ефективно проти простих SYN Flood атак і легко налаштовується. З мінусів можна відмітити: обмежена дієвість проти складних DDoS атак, не захищає від інших типів атак, таких як UDP або HTTP, може впливати на продуктивність при високому навантаженні. Наступний тип захисту — це захист від UDP Flood. Правила для захисту виглядатимуть так.
Перше правило дозволяє UDP пакети, але з обмеженням до 100 пакетів за 5 секунд. Це допомагає обмежити кількість UDP запитів, щоб уникнути перевантаження або можливих атак. Друге правило, в свою чергу, блокує всі інші UDP пакети, які не потрапляють під обмеження першого правила. Це дозволяє захистити сервер від UDP Flood атак, де зловмисники намагаються заплутати систему, надсилаючи великі обсяги UDP трафіку. Загалом ці правила забезпечують обмеження та фільтрацію UDP трафіку, щоб запобігти атакам типу UDP Flood. До плюсів такого методу можна віднести ефективно проти простих UDP Flood атак і легко налаштовується. До мінусів, в свою чергу, можна віднести: не захищає від інших типів атак, може вплинути на легітимний UDP трафік при високому навантаженні, тобто заблокувати те, що не потрібно, потребує постійного контролю лімітів і недостатній проти складних комбінованих DDoS атак. Третій метод захисту – захист від ICMP Flood. З приводу ICMP тут є багато різних варіантів захисту. Я покажу елементарний. Кому цікаво більш детально, у мене на каналі є відео на цю тему більш розширено, можете переглянути. Правила для захисту від ICMP Flood виглядатимуть так. Перше правило дозволяє ICMP пакети, наприклад, пінги, але з обмеженням до 50 пакетів за 5 секунд. Це допомагає обмежити кількість ICMP запитів, щоб запобігти перевантаженню системи та захистити від надмірного ICMP трафіку. Друге правило блокує всі інші ICMP пакети, які не потрапляють під обмеження першого правила. Це дозволяє запобігти атакам від ICMP Flood, коли зловмисники надсилають велику кількість ICMP запитів для перевантаження мережі або системи. До плюсів такого методу можна віднести ефективний проти простих ICMP Flood атак, а також легко налаштовується. До мінусів можна віднести: не захищає від інших типів атак, таких як UDP або HTTP, може блокувати легітимний ICMP трафік при налаштуванні невірних лімітів, малоефективний проти сучасних комплексних DDoS атак і потребує постійного моніторингу і доналаштування. Четвертий тип – це тип захисту від DNS атак. Правила для захисту будуть виглядати так. Перше правило дозволяє UDP пакети на порт 53 з обмеженням до 100 пакетів за 5 секунд. Це дозволяє контролювати кількість DNS запитів, що надходять на сервер, і запобігає перевантаженню при нормальній кількості запитів. Друге правило, в свою чергу, блокує всі інші UDP пакети, які надходять на порт 53, якщо вони перевищують обмеження першого правила.
Це допомагає захистити сервер від атак типу DNS Flood, коли зловмисники намагаються перевантажити DNS сервер великою кількістю запитів. До плюсів цього методу можна віднести ефективний проти простих DNS Flood атак, а також легко налаштовується. До мінусів можна віднести: захищає лише DNS сервер, не надає комплексний захист, не захищає від інших типів атак, типу UDP, HTTP, може блокувати легітимні DNS-запити при невірному налаштуванні лімітів, недостатньо проти складних комбінованих DDoS-атак. Розглянемо ще один механізм захисту від DDoS-атак, який має Мікротік. Це Connection Tracking. Connection Tracking – це механізм у мережевих пристроях, зокрема в фаєрволах та в маршрутизаторах, який дозволяє відслідковувати стан мережевих з'єднань, що проходять через цей пристрій. Цей механізм є основою для динамічного фільтрування трафіку, де пристрій не тільки перевіряє окремі пакети, а й аналізує стан з'єднання, до якого вони належать. Як працює Connection Tracking? Він моніторить трафік. Кожен мережевий пакет, який проходить через маршрутизатор чи фаєрвол, може належати певному з'єднанню, наприклад, TCP-з'єднання між клієнтом і сервером. Connection Tracking записує ці з'єднання в таблицю і відслідковує їх стан. Пристрій визначає, в якому стані знаходиться кожне з'єднання в New, Established, Related або Invalid. Завдяки відстеженню з'єднань, Firewall або маршрутизатор може дозволяти або блокувати трафік на основі стану з'єднань. Наприклад, пакети, що належать вже встановленому з'єднанню Established, зазвичай пропускаються без додаткових перевірок, тоді як нові з'єднання можуть бути перевірені на відповідність правилам безпеки. Давайте налаштуємо Connection Tracking. Переходимо в IP, Settings та вмикаємо функцію TCP SYN Cookie. Ця функція працює, надсилаючи назад пакети, які містять невеликий криптографічний хеш, з яким клієнт, що реагує, буде перегукуватись як частина свого пакету. Якщо ядро не бачить цього кукі у пакеті відповідей, воно вважатиме, що з'єднання є неправдивим, і скине його. Далі переходимо в IP, Firewall, Connection Tracking. Натискаємо кнопку Tracking і вмикаємо Connection Tracking. Коли це увімкнено, маршрутизатор відстежує всі з'єднання, що проходять через нього, та зберігає інформацію про їх стан у таблиці з'єднань. Також тут є багато інших параметрів. Всі ми їх розглядати не будемо, так як це буде дуже довго. Кому цікаво, можете загуглити, що ці всі параметри означають. Ми розглянемо тільки один параметр Loose TCP Tracking. Це метод відстеження з'єднань у фаєрволах або маршрутизаторах, який дозволяє відслідковувати та приймати пакети TCP, навіть якщо вони не повністю відповідають стандартному порядку встановлення з'єднань в протоколі TCP. Це, по суті, менш сувора перевірка на відміну від стандартного відстеження.
І варто сказати, що ці налаштування допомагають маршрутизатору керувати часом життя різних пакетів з'єднань і регулювати їх поведінку. Вони визначають, як довго маршрутизатор буде пам'ятати активні з'єднання після їх ініціації або закриття, а також дозволяють оптимізувати роботу з мережею, зменшуючи навантаження на системи відстеження з'єднань. До плюсів такого методу можна віднести: підвищує стійкість до атак за рахунок управління станами з'єднань, допомагає виявляти аномалії в трафіку і знижує навантаження на процесор. До мінусів можна віднести складність налаштування параметрів для різних типів трафіку і не захищає від усіх типів DDoS атак, лише доповнює інші методи. І ще один спосіб боротися з DDoS-атаками – це додати правило для логування. Правило для логування може виглядати так. Це правило додає запис у лог для нових з'єднань, що мають стан Connection State New. Це означає, що фіксуються лише нові з'єднання, які лише ініціюються. Правило обмежує кількість нових підключень до 10 пакетів за 5 секунд, що допомагає уникнути перевантаження логу. Якщо кількість нових підключень перевищує це обмеження, воно записується в лог з префіксом DDoS. В свою чергу, логування з префіксом DDoS дозволяє виявляти потенційні атаки типу DDoS, коли надходить великий потік нових з'єднань за короткий проміжок часу. Таким чином, це правило дозволяє виявляти аномальний трафік і потенційні атаки DDoS, базуючись на великій кількості нових з'єднань. Все те, що ми розібрали вище, це були прості і точкові методи. А тепер давайте розглянемо ще один можливий варіант захисту. Цей варіант більш комплексний. По-перше, ми надішлемо кожне нове з'єднання до нового ланцюжка, де ми виявлятимемо DDoS. У новоствореному ланцюжку ми додамо наступне правило з параметром DST-limit. Це правило означає, що система буде стежити за кількістю пакетів, які проходять від певного джерела до певної цілі. Якщо кількість пакетів з однієї адреси до певної цілі перевищує, наприклад, 32 пакети за 10 секунд, це буде вважатись сплеском трафіку і правило спрацює. Наступне правило буде блокувати пакети між атакуючими і цільовими адресами на рівні pre-routing, тобто ще до того, як пакети потраплять до інтерфейсів маршрутизатора. Якщо адреса потрапляє до списку атакуючих DDoS Attackers та адреса потрапляє до списку цілей DDoS Targets, пакет буде заблокований. Далі за допомогою фаєрвола ми додамо зловмисників у список DDoS Attackers, а жертв в список DDoS Targets. Тимчасовий інтервал для обох списків встановимо, наприклад, 10 хвилин.
Це означає, що IP-адреси, які потраплять до списків, будуть там перебувати протягом 10 хвилин після їх виявлення як атакуючі або цільові. Якщо простими словами, ці правила перевіряють всі нові підключення з інтернету, дозволяють максимум 32 пакети за 10 секунд з однієї IP-адреси до певної цілі. Якщо хтось намагається зробити більше, його IP блокується, до прикладу, на 10 хвилин. Цей метод є більш ефективним та комплексним підходом до захисту від DDoS атак у порівнянні з попередніми простими методами блокування за IP-адресами або типом трафіку. Основними плюсами цього методу є динамічне виявлення та блокування атакуючих адрес, автоматичне додавання IP-адрес у чорний список за перевищенням ліміту, застосовується до всіх нових з'єднань через інтернет-інтерфейс, ефективно проти простих атак і налаштування є більш гнучким і менш трудомістким. До мінусів, в свою чергу, можна віднести: все одно може блокувати деякий легітимний трафік при неправильному налаштуванні лімітів. Наприклад, якщо ліміти пакетів встановлені занадто низько, це може призвести до блокування частини легітимного трафіку, особливо у випадку, коли користувачі або сервери генерують більшу кількість запитів або пакетів, ніж дозволено. Також цей метод недостатньо ефективний проти складних комбінованих DDoS-атак, таких як мультивектор або смурф-атаки. Метод може бути недостатньо ефективним, оскільки він більше орієнтований на виявлення та блокування великих потоків пакетів, а не на більш складні комбінації трафіку. Загалом цей підхід є кращим за простий статичний блекліст, але також має свої обмеження. Для надійного захисту від сучасних DDoS загроз він має використовуватися в комплексі з іншими методами, наприклад, моніторингом, автоматичним аналізом трафіку, зовнішніми сервісами протидії DDoS тощо. Ну і підсумовуючи все вище сказане, можна зробити наступні висновки щодо захисту від DDoS атак на Мікротік. Відповідає на питання, чи реально захиститись від DDoS атак на 100%. Повністю захиститись від DDoS атак практично неможливо, але можна значно підвищити стійкість мережі до таких загроз. Що впливає на ефективність захисту? Складність та масштабність атаки. Чим вона потужніша, тим важче захиститись. Технічні можливості обладнання, наприклад, продуктивність процесора, пропускна здатність каналів, комплексність та гнучкість системи захисту, наявність ресурсів для моніторингу, аналізу та оперативного реагування. Загалом, захист від DDoS атак – це складне та багатогранне завдання, яке вимагає комплексного підходу. Повністю виключати ризик DDoS неможливо, але можна суттєво підвищити стійкість інфраструктури до таких загроз. Дякую за увагу, не забудьте підписатись на канал та написати свою думку в коментарях. А на цьому у мене все. Зустрінемось в нових відео.